Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день. Свята Церква знову і знову прославляє велику тайну Воскресіння Христового, через яке прийшло спасіння для всього світу. І сьогодні ще ми згадуємо і прославляємо предтечу Хрестителя Господнього Іоанна. Ми згадуємо про його преславне Рождество. І сьогодні церква прославляє всіх святих в землі Русі просіявших. Коли наступив час пришестя у світ Сина Божого, Господь послав перед своїм лицем пророка, який готував людей для прийняття Месії. Цим пророком був святий Іоанн Хреститель. Його народження було чудесним. Він був плодом великої молитви. Його родичі Захарій і Єлисавета були безплодними, але вони молилися Богові і просили, щоб Господь зробив чудо і подарував їм дитину. І ось уже на старості років Захарій, який був священником, звершував богослужіння в Єрусалимському храмі і війшов кадити в алтар, і там йому з'явився ангел Божий, який стояв біля кадильного жертвенника. Захарія перелякався, а ангел його заспокоїв і сказав: не бійся, твоя жінка Єлисавета народить тобі сина. Но Захарія всумнився, як це може бути, я вже старий, вона вже в преклонних літах. І ангел сказав: за те, що ти не віриш словам Божим, які я тобі передаю, ти будеш німим до тих пір, поки моє пророцтво не виконається. І дійсно Захарія онімів. Він вийшов із алтаря і не міг нічого сказати людям. Люди бачили, що він затримався в алтарі, вони зрозуміли, що щось там сталося. І коли Захарій вийшов і не міг сказати ні одного слова, а показував людям знаками, Об'яснявся з ними. Люди зрозуміли, що він бачив якесь видіння. І Захарій пішов додому, його жена Єлисавета зачала і народила сина, якого назвали Іоанн. Коли Креститель народився, то зійшлися, як такий був звичай, зійшлися родственники радіти в тому, що народилася дитина у світ. І почали говорити, що яке дати йому ім'я. І коли вони спорили, і одні говорили дати таке, другі, а треті казали назвати як його батько, Захарію. А Єлисавета, мати Іоанна Хрестителя, каже, Іоанн його ім'я. І люди почали дивуватися і говорити, ну, у твоєму родстві нема таких імен, зачем даєш таке ім'я? Але вона сказала все одно, нехай буде ім'я його Іоанн. Тоді взяли дощечку, прийшли до батька Захарії і кажуть, як його назвати? І Захарій взяв дощечку, ну так була дощечка, як у нас зараз, ну блокнот, на дощечках писали. І він взяв дощечку і написав Іоанн ім'я його. І тут відкрилися його уста, і Захарій почав хвалити і славословити Бога. І він говорив багато, дякував Богові і говорив про младенця, що і ти, отроча, пророк Вишнього наречешся, тому що придидіш, будеш йти перед лицем Його, щоб готовити путі йому. І дійсно Іоанн Хреститель був предтеча Спасителя. Предтеча – це пред, слово слов'янське, теча – текти, іти, предшественник. Ішов перед лицем Спасителя і через покаяння готовив людей для прийняття Месії. Сьогодні Свята Церква згадує всіх святих, які просіяли в руській землі. Це плоди благодатного сіяння, яке колись звершив святий апостол Андрій Первозванний, коли прийшов він після Вознесіння Спасителя на небо, він прийшов на нашу землю, благословив її і проповідував Слово Боже. І це Слово дало обільний плод в свій час. Перші віка воно проростало, але дуже не так активно. А коли князем став, княжинею була свята Ольга Рівноапостольна, бабка князя Володимира. Вона вже почала активно людей учити християнській вірі.
А коли став князем святий Володимир Рівноапостольний, то він хрестив всю Русь во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І з того часу почали люди угождати Богові, перемагати гріх благодаттю Христовою і ставати святими. Древо церкви Руської украсилося багатьма красивими, прекрасними плодами праведності. І ми сьогодні святкуємо і шануємо ці плоди, які для нас є близькими, дорогими не тільки по духу, але й по плоті. Тому що вони жили в таких умовах, де ми живемо. Вони були такими ж людьми, якими є ми. Але вони від нас відлічаються тим, що вони перемогли гріх. Святі перемогли гріх. І вони стали святими. А ми поки що знаходимося ще в боротьбі. І ми надіємося, що і ми з допомогою благодаті Христової також переможемо зло, переможемо гріхи і будемо причислені до лику праведних. Але для цього ще треба багато потрудитися. І сьогодні, у ці дні, коли у нас вже більше 2 років палає полум'я війни, яку Росія веде проти України, ми просимо наших святих угодників, щоб вони врозуміли і змягчили серця тих, хто воює проти нас, щоб люди отримали безцінний дар, самий дорогий дар на землі, який для людини є, це дар миру, щоб ми могли в мирі один з одним спілкуватися, жити і угождати Богові. Нехай молитвами святих наших угодників Господь допомагає кожному із нас долати всі труднощі життя, долати гріх, долати зло, не боротися з людьми, а боротися проти гріха, боротися проти зла, тому що завжди у боротьбі треба роз'єднувати гріх від людини. Якщо людина щось робить погане, то ми, християни, маємо сказати, що да, я то зло, що він робить, я його засуджую, я його не приймаю, я проти нього. Але людину не засуджую, тому що вона є людина. Вона є творіння Боже, я хочу, щоб вона стала кращою і спаслася. Це є така позиція, яку має мати християнин по відношенню до всього, що його оточує. Нехай Господь допомагає нам молитвами наших угодників перемагати гріх і жити так, щоб наше земне життя, його кінець був початком вічного спасіння на небі у Христі Ісусі Господі нашим, якому від нас слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.